Вітаю вас, брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Ми разом молилися одними устами, одним серцем, і ми віримо, що Господь почує нашу молитву. Дуже приємно зібратись разом з Церквою Благодать, бути в цій молитві. Ми пройшли цей непростий рік, і Бог зберіг нас. Ми дякуємо Йому. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми вже чули, що прийде день, коли ми будемо разом співати пісню перемоги. І також ми чули, що Україна подібна до Ізраїля. Я хочу прочитати деякі слова, які на самому початку війни, під час молитви, знаєте, коли дуже багато християн, дуже багато братів і сестер були змушені роз'їхатись, покинути свої місця. Я читав це місце, і воно дуже сильно відкликалось в моєму серці. Я хочу поділитися цим словом. Це книга пророка Єремії, тридцять перший розділ, сьомого вірша. «Бо так промовляє Господь: співайте для, для Якова з радістю, та головою народів утішайтесь. Розголосіть, вихваляйте і скажіть: спаси, Господи, народ свій, останок Ізраїлів. Ось я їх приведу із північного краю, і зберу їх із кінців землі. З ними разом сліпий та кульгавий, важка й породілля, сюди повертаються збори великі. Вони прийдуть з плачем, та я їх попроваджу в утіхах. Я їх до потоків води попроваджу прямою дорогою, не спіткнуться на ній, бо Ізраїлеві я став отцем, а Єфрем перворідний мій. Народи, послухайте слово Господнього і далеко звістіть, аж на островах, та скажіть, хто розсіяв Ізраїля, той позбирає його, і стерегтиме його, як пастир отару свою. Бо Господь викупив Якова і визволив його від руки сильнішого від нього. І вони поприходять і будуть співати на вершині Сіону, і до добра до Господнього будуть горнутись, до збіжжя, і до виноградного соку, і до оливи, і до молодої дрібної худоби, та до товару великого. І стане душа їхня, немов той напойний сад, і не відчують уже більше стомлення. Тоді дівчина тішитись буде в танку, і разом юнацтво та старші, бо я оберну їхню жалобу на радість, і я їх потішу, і їх звеселю в їхнім смутку. І душу священників ситістю я напою, а народ мій добром моїм буде насичений, каже Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я вірю, що це слово Бог не просто так звернув на нього увагу, і я вірю, що це слово для України. Це слово я хотів би особливо прочитати маленький відрізок.
Сюди повертаються збори великі. Я вірю, що це буде, і очі наші побачать, як ті люди, які змушені сьогодні знаходитись в інших країнах по всьому світу, вони будуть мати змогу повернутися в Україну, і ми разом будемо співати пісню перемоги. Нехай Бог благословить нас. Я хочу поділитись також маленьким свідченням. Моя дружина також зараз знаходиться за кордоном, але вона постійно молиться за Україну, і дуже скоро вона також буде повертатись сюди. І під час однієї молитви вона побачила таку картину, вона побачила карту України і ангела, який стояв із мечем, який стояв на обороні нашої держави. І вона подзвонила мені, каже, я одразу не зрозуміла значення. Я кажу, давай будемо молитися. Ми помолилися. Каже, я відчуваю в серці, що Бог сказав цим, що Бог обороняє нашу державу. І це очевидно, ми бачимо, як ворог, який був таким страшним і сильним, і, можливо, великим по відношенню до нашої держави, він знаходиться в тих областях, де зараз точаться ці страшні бої, але просунутись не може. І ми дякуємо Богові за цей захист, за цю охорону. Слава Ісусу Христу! І також в один ранок вона подзвонила, і в неї було на серці попросити помолитись, щоб отримати слово про Україну, отримати слово від Бога. Ми помолилися разом з братами, щоб Бог дав слово про Україну. І ввечері вона зателефонувала і поділилася свідченням. Вона прогулювалась в парку із нашими дітьми і розмовляла зі старшим сином, і повз неї проходив чоловік. І він спитав, якою мовою ви розмовляєте? Вона сказала, українською. І у відповідь він сказав їй, Україна – це дуже прекрасна держава, там живуть сміливі люди, дуже скоро в вашій державі війна закінчиться, і ваша країна буде мати великі, великі благословіння. І він просто пішов. Знаєте, зранку вона попросила отримати слово про нашу країну, і вже вдень цей незнайомець зупинився і сказав це слово. Я вірю, що це не, не случайність, це не випадковість. І якщо людина просить слово, то Бог дає її, і ми маємо бути уважними. Воно може прозвучати через уста якихось людей, які просто проходять повз нас. Ми погодилися з братами молитися за рідних наших братів і сестер, які зараз знаходяться на фронті. Ми будемо молитися за ваших чоловіків, синів, братів, отців, за всіх, хто ризикує життям і стоїть на охороні нашої держави. Я запрошую вас до молитви, схилитись на коліна і молитися за цих людей, за їх, за захист Божий над їхнім життям. Господь, ми дякуємо Тобі, Ісусе. Ми дякуємо Тобі, Боже і Царю наш, за Твій захист. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою милість, Ісус.
Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти з нашою країною, Господи. Ми дякуємо Тобі, що Ти обороняєш нашу державу, Господь. Боже, воїнство Твоє небесне, Господь. Боже, ангели Твої ополчаються і вступаються, Господь, за наш народ, за нашу землю. Ми дякуємо Тобі за це. Боже, Твоя рука над нашою землею, Твоя рука над нашою країною. Боже, Ти бережеш нас. Ми вдячні Тобі, Господи. Боже, і ми в цій молитві погодились разом із церквою ходатайствувати за тих рідних і близьких наших братів і сестер, які зараз знаходяться на фронті. Благослови, Ісус, постав свій захист, постав свою охорону, Господи. Боже, дай, Боже, просто зберегти життя, здоров'я, Господи, в ім'я Ісуса. Нехай особлива охорона буде над ними, Господь. Нехай, Господи, ангели Твої будуть з цими людьми, Ісус. Боже, благослови, постав свій захист і охорону над цими людьми. Боже, нехай прийде день, коли кожна мати зустріне свого сина, чоловіка, коли кожна дитина зустріне свого батька. Господи, благослови. Боже, коли наші брати і сестри зможуть зустріти своїх братів, батьків, Господи, синів, чоловіків. Ісус, благослови, допоможи, захисти, збережи, Господь, проведи до самого кінця, Господи, коли ця війна закінчиться, щоби вийшли збережені в ім'я Ісуса, збережи життя, Господь. Боже, можливо, хтось не знає ще Тебе, Господи, хтось не пізнав Тебе. Ми молимо і просимо Тебе, Господь, відкривайся їм. Господи, відкривай своє святе ім'я. Господи, нехай прийде спасіння, покаяння і прощення, Господи, в їхнє життя. Боже, це є найголовніше, це є найцінніше. Боже, життя всіх нас на цій землі закінчиться, але буде вічне життя, Господь. І ми просимо Тебе, даруй життя вічне. Господи, даруй спасіння, даруй прощення, Ісус. Боже, там, на фронті, там, на передовій, Господи, там, де є загроза життя, там, де є ця небезпека, Господь. Нехай, Господи, прийде покаяння і прощення. Боже, дай, Господи, покаяння цим людям, ми просимо Тебе. Ісус, нехай кожна людина зараз називає імена своїх рідних і близьких в своїх серцях. Хто знаходиться там, благословіть їх іменем Ісуса Христа. Ми кличемо ім'я Господнє на їхнє життя, Господи. Ми кличемо ім'я Твоє, Господь. Ми кличемо, Господи, благослови їх, Ісус. Благослови, і нехай їхні уста прикличуть Твоє ім'я. Бо кожні уста, які прикличуть ім'я Господнє, кожна така людина буде спасена. Господь, благослови.
Благослови, помилуй, спаси і врятуй. Даруй мир і спокій в серця рідних, Господи. Можливо, хтось не може спати спокійно. Можливо, хтось не може, Господи, просто жити. Боже, мир втрачений через це. Ісус, але ми просимо Тебе, нехай мир Божий, мир надприродній наповнить серця рідних і близьких в довірі Тобі, що Ти звершиш свою волю в житті таких людей, Господи. Благослови, Ісус. Боже, дай нам чути голос в будь-яких обставинах і довіряти Тобі, Господи. Дай нам чути від Тебе, мати розуміння від Тебе. Боже, не вірити тому, що каже цей світ. Можливо, якісь люди, які висловлюють свої думки. Господи, але довіряти Тобі, Господи Ісус. Боже, шукати Слова Твого, Господь. Благослови всіх нас. Ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою дію, за Твою милість, за Твою любов і благодать. Будь з нами в цей вечір. Благослови всіх нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.